Капрал, прием. Судно тонет.
І так, занесли кур'єр розетки телевізор. Дивимося, що тут в комплекті. Це коробка, все я подоставав. Сам телевізор. Навіть дозволили увімкнути, перевірити, чи він вмикається. На всі останні тести буду вже робити окремо, потім можна повернути або обміняти. Так, ніжка доволі така тяжка. Це шнур, якщо сам телевізор, його мозги йдуть окремо через оце живлення мозгів. Ось живлення. Це сам конектор мозгів і телевізору. Це гвинтики кріплення ніжки, пультик. І отака тяжка ніжка. Ніжка вказана, вона металева. Оце метал. Я не знаю, скільки тут. 5 мм не буде, ну 4 точно. Може навіть і 5. І друга частина. Дуже тяжка ніжка, щоб тримала телевізор. Це комплекти ніжки такі. Сам телевізор. QE65S95FUA. 25 рік. OLED. Дякую розетці з оплата частинами на 20 оплат.
Так скажи, що чорна п'ятниця, гарна знижка.
Чорна п'ятниця, да, гарна знижка. Був 130 плюс PlayStation подарунок п'ята, а зараз 90 тисяч, але подарунку немає. Але мені краще без цього подарунку.
Угу.
І так, маємо дві частини. Пласку і таку з крючком. Спочатку ми з'єднуємо ці. Є. Тепер ми її переворачуємо. Є.
Потім сюди чіпляються мізки на ось такі шурупчики. Вони в комплекті є, їх потрібно закрутити просто. А ці отвори 4 ми потім сам телевізор причепиться, я зараз покажу. Отак сюди мізки чіпляються. Це в нас буде задня частина, а оце ми будемо бачити спереду. І тепер показую сюди. То, що йшло в комплекті на телевізор, ось отак чіпляється. І до нього тепер показую сюди. Тобто мізки в нас ззаду, а оцю частину, ось оцю, отак раз, ми чіпляємо сюди. Мізки тільки потрібно зняти, прикрутити, і все. І все готово.
Останься с ним.
Стой!
Не зеваем, вертим башкой. Вперед! Где они?
На средней палубе, откуда батискафы выходят. Там что-то вроде бассейна, прикованы к перилам.
Нет, ты останься.
Капрал, прием. Судно тонет, а с
С ним твои девочки. Твой сын мог и не умирать.
Ты сам в этом виноват. Ты думал, что сможешь спасти родных, но вот ошибся. Есть только одна возможность. Так что давай заканчивать, пока не погиб еще кто-то из детей.
Так, ну це відео було 4К, але з інтернету HDR10. На жорсткому диску в мене чомусь не запустився жорсткий диск, не знаю. Тому з інтернету. Тобто на жорсткому диску було ще краще якість. Ну, не сильно, але відсотків на 5-10 точно краще. Так, телевізор висить на кронштейні. Я залишу Підпис, який кронштейн. Кронштейн витримує до 120 кг, дуже надійний, дуже міцний, на ньому можна самому сидіти. До речі, телевізор, кому буде таке питання, висить стіна газоблок чи піноблок 10 см всього-навсього, прикріплено на 8 точок. Зверху на 12 точок. Зверху 6 і знизу 6. Телевізором дуже задоволені. Зараз увімкну по звучанню. Звичайно, сам телефон не запише так звук гарно, але порівнюючи з саундбаром, у мене саундбар, ось сабвуфер і сам саундбар JBL. То порівнюючи із JBL, ну, мабуть, рази в 3 гірше низькі частоти. Ну, звичайно, бо неможливо туди розмістити велику потужність. Тут 4 динаміки з цієї сторони і 4 динаміки з іншої сторони. Сам телевізор, як його називають, ми розмістили ось тут. Тобто, хто не знає, то це сам телевізор, материнська плата там чи що, комп'ютер. А це сам монітор просто і все. Тобто без цієї штукенці він працювати не буде. Ми розмістили ось так. Я телевізор до стіни повністю не притуляю, там за десь зазор 10 см. Тому в мене ось так все розмістилося. Зараз поставлю на паузу і розміщу телевізор, покажу на відео, як він у звичайному режимі. І так, в закритому стані він виглядає ось так.
І це ще я не знімав плівочку. Плівка в мене не фокусується. Плівка в мене тут ще висить. Телевізором задоволений. Бачив в порівнянні з минулорічною моделлю, вона слабкіша за яркістю. І бачив ще, не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, 80 або 80. 80 або 85. Вона ще слабкіша за яскравістю. На Чорну п'ятницю вони були всі в однакову ціну, тому кому потрібно, цікаво, рекомендую цей телевізор. Із Samsung це топовий телевізор, не знаю, за свої кошти. По ціні Чорної п'ятниці я задоволений. Ну і як завжди, розетка в розсрочку дає. Тобто саме розсрочка, не як в інших інтернет-магазинах <clears throat> берете за 90, платите 110 або іншу ціну, але більше, ніж 90. А тут саме розстрочка. Тобто 90, 90 і платиш. Тому так.